З нами на зв'язку зараз Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України. Пане Юрію, доброго вам дня, раді вітати.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас теж.
Пане Юрію, чи є ознаки просто зараз того, що росіяни можуть влаштувати ракетний обстріл сьогодні, двадцять четвертого лютого?
Е, ну, ознаки, тут говорити, чи є ризики, можливо, правильно.
Можливо.
Пане Юрію, так, зараз ще раз спробуємо перенабрати. Юрій Ігнат з нами на зв'язку, речник командування повітряних сил України. І е, маємо, так, пана Юрія?
Повертається пан Юрій, так. Пане Юрію, ризики, ризики, ну, можливо, ознаки.
Так.
Тут ви відчуваєте різницю в цих визначеннях?
Е, очікуємо завжди. Ми бачимо, що сьогодні є повітряні тривоги, е, вони пов'язані із застосуванням і реактивних систем залпового вогню, і з загрозою застосування балістичного озброєння на цей час, це передусім схід країни. Тому е, ризики завжди є, і особливо в ці дні, і, е, і вище військове керівництво наше теж попереджувало про те, щоб українці були у ці дні більш обачними, більш е, такими обережними і дотримувались саме е, у ці дні, е, коли може бути це загострення. Але і інші дні, будь-який день, ми живемо в стані війни, потрібно розуміти, що будь-який день для нас є небезпечним. Тому головне не панікувати і вірити.
Спробуємо повернути пана Юрія в наш ефір. Так, є, так?
Є.
Щось маємо проблеми зі зв'язком. Пане Юрію, ми сьогодні вже впродовж нашого ефіру згадували про те, як, в якому стані та були і наші Збройні Сили України рік тому, як себе почувала так звана Друга армія світу. І ми згадували про те, що на час двадцять четвертого лютого двадцять другого року Росія мала вдвічі, а то й втричі більше літаків, гелікоптерів і взагалі того, чим може бити своєю повітряною обороною. Як ситуація змінюється зараз? Що ви можете сказати?
Я не
Змінилася вже, так.
скажу вам не вдвічі, втричі, а вп'ятеро, а може й більше.
Угу.
А якщо брати про, по технологіях ще пройтись, так, вони ще й технологічно переважають саме того авіаційного угруповання, яке розташоване на е, підступах до України. Підступи – це і територія Криму окупованого, і Білорусь, і Росія. Е, ми вже не раз казали, що десятки летовищ використовуються для атак України, і ми, вони нас дуже сильно переважають, але ж е, ми їх переважаємо надзвичайно тим моральним духом, підтримкою всього цивілізованого світу. Я хочу сказати, що е, наші пілоти, якщо ми говоримо зараз за авіацію, зокрема, тому що повітряні сили – це е, Власне, великий вид. Пілоти – це ще наш меч, так би мовити, зенітні ракетні війська П П О системи – це щит, так, а радіотехнічні війська – це очі, так, очі та вуха, скажімо так, повітряних сил, які відстежують повітряний простір, обстановку. Інші війська теж є, інші, і зв'язок, логістика – це великий потужний вид збройних сил. От якщо ми говоримо зараз чітко за пілотів, то пілоти ну, йшли інколи на противника, ну, два літаки на дванадцять, були і такі випадки, і заставляли противника на це реагувати і вступали в повітряний бій. Е, знаєте, вони шоковані були взагалі рішучістю дій наших льотчиків, які е, розуміли, що це може бути квиток в один кінець, але вони не сходили з бойового шляху, з курсу і протистояли авіації. Це траплялося фактично в перші е, тижні вторгнення. Е, це було і на східному напрямку, і на Київщині, на Житомирщині, на Харківщині, коли наша авіація, ну, там, винищувачі протистояли переважаючим в рази противником і в технологіях. Таким чином, противник реагував на польоти нашої авіації, застосовував озброєння і потрапляв під е, в зону дії нашої П П О, яка чекала його в певних визначених місцях, так, вмикали станції і знищували їх зенітними ракетами. От Таких, таки, такої тактики ворог не очікував, він зазнав величезних втрат на початку вторгнення, і то авіаційне угруповання понад сімсот п'ятдесят літаків та гелікоптерів. Так, воно залишається на даний час таким, як і було, але ви бачите сьогодні вже мінус триста літаків в статистиці в знищених ворожих, та майже до, до трьохсот доходять гелікоптери. Це та нова техніка, найновіша техніка, найдосвідченіші пілоти, які були виведені, демілітаризовані так, зі складу Росії, і тоді вже, власне, повітряний простір України, підконтрольний нам повітряний простір залишився за нами. Ми не допустили прориву ворога, не дали йому ключі від неба і захистили Україну з повітря. Це було ключове завдання всієї нашої держави – не дати ворогу контролювати повітряний простір. Тоді б ситуація була, ну, не, не дуже хорошою. Ви розумієте, що стається, коли втрачається контроль над небом.
Так, абсолютно. І ми всі пам'ятаємо цей момент, ці перші новини якраз двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, що восьмої ранку навіть не було, вже з'являлося перше повідомлення про збиття ворожих літаків. В перший день, по-моєму, більше п'яти повітряних цілей було уражено, п'ять літаків, один гелікоптер. Це я точно пам'ятаю, що це до восьмої ранку відбувалося. Це був потужний, мабуть, такий... Потужна завада, мені здається. Росіяни навряд чи очікували, що їхні літаки падатимуть в українських полях.
Так, безумовно, було навіть більше п'яти, мені здається, тому що оперативна інформація не встигали обробляти, приходила дуже оперативно, і ми лише підтверджені цілі давали, а ще були не підтверджені, ще була робота Пе Зе Ер Ка, були дні, коли в офіційній статистиці ми подавали дванадцять літаків і більше з гелікоптерів. Це, ну, чому так сталося? Дуже просте пояснення. Вони повірили, власне, з тим, що повідомленням свого ж агітпрому, так, яким локшину росіянам вішали на вуха, що повітряні сили України вже унічтожені, там один день, другий, третій, носять очаговий характер, дослівно цитую, як говорив генерал Конашенков їхній цей брехун, так. І от, власне, що унічтожено. І льотчики, мабуть, теж повірили в цю російську пропаганду і полетіли, і полетіли без, безкарно бомбити наші мирні міста. Ну, зустріли тут е, координований чіткий опір. Е, зрозуміли, не одразу зрозуміли, що друга, третя спроба, тиждень, другий, третій, четвертий. Ну і понесли найбільші втрати саме в перші тижні, коли їх почали просто косити дуже багато. Ну, таким чином і вдалося дійсно е, тут переломити, і вони зрозуміли, що тут не буде легкої прогулянки в небі, і почали вже більше в наступні місяці дистанційно завдавати тих ударів.
Пане Юрію, і ще одне запитання, це вже те, що стосується сьогоднішнього дня. По ходу нашого ефіру ми повідомляли про ранкові повітряні тривоги, зокрема на Полтавщині і Дніпропетровщині, і також Донеччині. Що це було, якщо вже відомо на зараз?
Це було повідомлення про загрозу застосування балістичного озброєння. Тобто є загроза, є інформація, певна розвідувальна інформація, яка е, говорить про те, що противник може застосувати балістичну зброю, і відповідно ті області, до яких вона може дістати, от, в них оголошується повітряна тривога. Крім того, є, коли є загроза застосування е, реактивних систем залпового вогню, це ГРАД, Ураган, Смерч, ну, ті системи, коли є такі дані, е, то теж в тих областях, відповідно, оперативно оголошується повітряна тривога. Так само, як застосування ракет Ес триста. Це теж і ер ес зе ве, і Ес триста, ну, шв... там часу на те, щоб відреагувати, ну, дуже мало. Летить ракета менше хвилини. Тому зрозуміло, що треба, якщо маючи таку інформацію, треба заздалегідь оголошувати тривогу, щоб ворог не, щоб берегти побільше мирних людей.
Пане Юрію, ми вам дякуємо за роз'яснення. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, був з нами на прямому зв'язку.
Спасибі.